Всім привіт! Мене звати Антон Целовальник і я радий вітати вас на курсі мистецтва. Сьогодні ми поговоримо про ансамбль, та не музичний чи хореографічний, а саме про архітектурний. Архітектурний ансамбль – це група архітектурних об'єктів, гармонійно об'єднаних територіально і композиційно. Це простір, організований і обмежений поєднаними між собою об'ємами будівель і споруд. Окрім будівель, цей простір може містити і інші об'єкти антропогенного походження. Інженерні споруди, мости, греблі, набережні, тунелі, твори монументально-декоративного мистецтва, пам'ятники, декоративні рельєфи або монументальний живопис. Він може містити елементи також і природного походження, зелені насадження, об'єкти садово-паркового мистецтва, водойми тощо. Поняття ансамблю характеризує гармонійну та естетично узгоджену групу споруд або значних міських територій. Тож ми розрізняємо архітектурний і містобудівний ансамблі. Архітектурні ансамблі виникають за умови єдиного комплексного вирішення простору і можуть бути створені одночасно за єдиним задумом та в єдиній стилістиці, як от Афінський Акрополь, або формуватися упродовж тривалого часу, змінюючись завдяки доповненням первісного ансамблю новими спорудами та елементами, як от Києво-Печерська лавра. Містобудівні ансамблі мають значно більшу територію. Вони поділяються на такі типи. Ансамбль міської площі, подекуди із прилеглими вулицями, оборонний ансамбль, замки і фортеці, палацово-парковий ансамбль, монастирський ансамбль і садибний ансамбль. Інколи містобудівними ансамблями вважають вулиці, групи кварталів, історичні центри міст та навіть цілі міста. В Україні існує багато неперевершених за гармонією та красою архітектурних ансамблів. Запрошую вас до Чернівецького національного університету. Колишній ансамбль резиденції митрополитів складається з трьох монументальних корпусів, зведених у вигляді кириличної літери «П», які утворюють парадний двір курдонер. У центрі, як довершення головної алеї, височить митрополичий корпус. Разом із двома боковими корпусами семінарії і монастиря утворюється своєрідний бароковий церемоніальний двір. Цікаво, що під час спорудження двоповерхового корпусу резиденції автор проєкту архітектор Йозеф Главка взяв за взірець комплекс Віденського арсеналу. Ще одним прикладом гармонійного вирішення простору впевнено можна назвати Почаївську лавру, що у Тернопільській області.
Цей величний архітектурний ансамбль монастирського типу складається з 16 церков, резиденції архієпископа, дзвіниці, келій та є найбільшою православною святинею на Волині і другою після Києво-Печерської лаври в Україні. Усі будівлі ідеально поєднуються з мальовничим ландшафтом, скелястим схилом гори та терасами. За переказами, монастир заснували ченці Києво-Печерської лаври, які втекли від навали татар в 1240 році. У розповіді про оборонні ансамблі хочу згадати про Кам'янецьку фортецю. Через красу та неповторність її називають квіткою на камені, що з плином часу стає все ціннішою і величнішою. Аналогів Кам'янець-Подільській фортеці немає в усій Європі. Завдяки природному ландшафту та дуже важкій людській праці на твердині втілилася недосяжна мрія. Розташована вона на півострові, оточеному з трьох боків стрімкими скелястими кручами та річкою Смотрич. У давнину, коли помічали ворога, каньйон миттєво наповнювали водою. Завдяки такій несподіваній лінії оборони замок ставав недосяжним. Чудовим прикладом палацово-паркового ансамблю є Національний історико-культурний заповідник у Качанівці. Качанівський парк – пам'ятка садово-паркового мистецтва кінця 18-го, початку 20-го століть, який має площу понад 568 гектарів. Прикрашає парк архітектурний ансамбль садиби, який налічує 24 об'єкти. Окрасою ансамблю є неперевершений палац у стилі неокласицизму. Його доповнюють допоміжні будівлі південних і північних служб разом із садибною церквою святого Георгія Хозевіта. Наприкінці хочу розповісти вам про дві площі. Кругла площа – історичний майдан у Полтаві, композиційний центр і символ міста. Основа класичного архітектурного ансамблю площі закладена в 1805-1841 роках. У 1840-1842 роках центральна частина площі, засаджена деревами, перетворилася на парк з кільцевою магістраллю та радіальними алеями. Корпусний сад. Майдан Свободи у Харкові посідає шосте місце за величиною у Європі та 12-те у світі. Визитівкою площі є Дім державної промисловості Держпром, що збудований у 1928 році. Він був першою висотною будівлею України. Також на площі Свободи розташований Харківський національний університет імені Каразіна. Визначними в архітектурному ансамблі цієї території є й будинок обласної ради народних депутатів та готель «Харків». Територія площі Свободи складає майже 12 гектарів, а завдовжки вона 750 метрів. Отже, сьогодні ми дізналися, що ансамбль в архітектурі – це комплекс житлових і громадських будівель, що становлять єдину просторову композицію, яка має певний художній образ. Дякую за увагу!